Вітаю на каналі ПершаВіза. Сьогодні я розповім про нову виплату в Польщі – 1500 злотих щомісяця. Дивіться до кінця, щоб дізнатися всі деталі. У Польщі запроваджено нову програму підтримки під назвою «BABCIOWE». Ця ініціатива спрямована на матерів, які після народження дитини вирішують повернутися на роботу. Щомісячна допомога в розмірі 1500 злотих надається для покриття витрат на догляд за дитиною, зокрема оплату послуг няні або ясел. Ця програма доступна як для польських громадян, так і для українців, які легально проживають та працюють у Польщі. Щоб отримати цю фінансову допомогу, необхідно виконати кілька кроків. Мати повинна бути офіційно працевлаштована або вести підприємницьку діяльність у Польщі, а також необхідно укласти офіційний договір з нянею або зареєструвати дитину в яслах. І останнє. Необхідно звернутися до закладу соціального страхування ZUS з відповідною заявою та необхідними документами, що підтверджують працевлаштування та догляд за дитиною. Детальну інформацію та форми заяв можна знайти на офіційному сайті ZUS. Чи достатньо 1500 злотих для оплати послуг няні? Вартість послуг няні в Польщі залежить від кількох факторів – досвіду та кваліфікації, а також регіону проживання. Але щомісячна допомога в розмірі 1500 злотих може покрити значну частину або навіть повністю вартість послуг няні, залежить від конкретних умов. Окрім програми «BABCIOWE», у Польщі діють інші форми підтримки сімей з дітьми. Програма «Сім'я 500+. З 1 січня 2024 року розмір допомоги на виховання дитини збільшено з 500 до 800 злотих на місяць на кожну дитину до 18 років. Інша програма «Сімейний капітал опіки» РКО надається на другу і кожну наступну дитину у віці від 12 до 35 місяців. Батьки можуть обирати отримання 500 злотих протягом 24 місяців або 1000 злотих протягом 12 місяців. Ці програми спрямовані на підтримку сімей та полегшення фінансового навантаження, пов'язаного з вихованням дітей. Нова виплата в розмірі 1500 злотих щомісяця є значною підтримкою для матерів, які бажають поєднувати роботу та виховання дитини. Вона допомагає покрити витрати на послуги няні або ясел, сприяючи швидшому поверненню до професійної діяльності. Завдяки цій та іншим програмам підтримки Польща демонструє прагнення створити сприятливі умови для сімей з дітьми, включаючи українців, які проживають в Україні. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал ПершаВіза та слідкуйте за оновленнями, щоб бути в курсі останніх новин та корисних порад щодо життя та роботи за кордоном. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.